Вітаю! Я таки знайшов цікавий приклад в інтернеті. Х квадрат плюс 1, таке рівняння плюс 100 поділено на х квадрат плюс 1 дорівнює 2. В інтернеті пропонується, в Тіктоці пропонується розв'язувати таким шляхом, що зробити тут, ми можемо вважати одиниця, так само тут ми можемо вважати поділено на одиницю дроб, і все підносить до спільного знаменника, тобто на спільний знаменник х квадрат плюс 1 і домножати на все на х квадрат плюс 1. І в нас все зводиться до бінарного рівняння четвертого степеня, яке ми робимо через заміну. Але я так подумав, що ми можемо не робити таких складних дій, а можемо одразу завести заміну. І давайте одразу ми введемо заміну. Тобто це в нас прибираємо, а введемо заміну ось таку. Х квадрат плюс 1, нехай це дорівнює t. І ми бачимо, що оскільки у нас х квадрат плюс 1 знаходиться у знаменнику, а знаменник у нас не може бути менш, значить, не може дорівнювати нулю, то ми маємо написати, що t у нас має не дорівнювати нулю. І тоді далі дивіться, що ми ще можемо, значить, робимо перетворення. Х квадрат плюс 1 це у нас буде t, додати 100 поділено на t дорівнює 20. От t спільний знаменник нам знайти легше. Дивіться, сюди нам треба домножити t перших так само і 20 перших. Тобто сюди спільний знаменник t треба домножити, і сюди на спільний знаменник, значить, треба домножити на t, а тут зрозуміло одиниця, або можна ні на що не домножити. І в нас буде t квадрат плюс 100 дорівнює 20t. Чого я не пишу більше знаменника? Того, що дивіться, тому що ми вже записали, що t в нас не має дорівнювати нулю. Тобто нам це вже не треба прописувати. І тому ми можемо просто від нього позбавитися.
І ми переносимо все в одну сторону, у нас виходить квадратне рівняння відносно t. Тобто t квадрат мінус 20t ставимо першим. І плюс 100t, і перепрошую, і плюс 100 в нас залишилося тут, дорівнює 0. Квадратне рівняння, дивіться, давайте розв'яжемо його через дискримінант. Дискримінант у нас дорівнює мінус 20 у квадраті мінус 4 помножити на 1 і помножити на 100. У нас буде 20, мінус 20 у квадраті це 400. 4 помножити на 100 це буде мінус 400. Дискримінант дорівнює 0. І в нас, якщо дискримінант, ми пам'ятаємо, дорівнює 0, то в такому випадку у нас буде тільки один корень. T буде дорівнювати мінус b, це у нас 20, поділено на 2а. Тобто 2 біля t квадрат у нас 1, 2 помножити на 1. 20 поділити на 2, це у нас t дорівнює 10. І тепер в такому, значить, випадку, значить, у нас все d 10, 10 це у нас не 0. І ми можемо, значить, але нам треба знайти х. А ми пам'ятаємо, що у нас було х квадрат плюс 1 дорівнює t. Дивимося, підставляємо. Значить, х квадрат плюс 1 у нас дорівнює 10. Х квадрат у нас дорівнює 9. 10 мінус 1 9. І х у нас дорівнює або нас, значить, 9 у квадраті це нас дає або 3, або х дорівнює мінус 3.
І для того, щоб нам переконатися, що ми все розв'язали правильно, ми можемо використати метод підстановки і у саме найперше рівняння підставити наші обидва кореня. Тобто сюди х квадрат плюс 1 плюс 100 поділено на х квадрат плюс 1 дорівнювати має 20. Підставляємо. Перевірка, щоб всі наші корені були вірні. Значить, х квадрат 3 у квадраті, значить 9 плюс 1 плюс 100 поділено на 9 плюс 1. І це має дорівнювати 20. Це 9 плюс 1 це буде 10. Плюс 100 поділено на 10, це в нас буде 10. 10 плюс 10 у нас дорівнює 20. Значить, тут ми розв'язали правильно. Якщо ми візьмемо мінус 3, мінус 3, мінус 3 у квадраті, так само плюс 1, плюс 100, мінус 3 у квадраті плюс 1 дорівнює 20. Мінус 3 у квадраті це в нас буде 9. 9 так само плюс 1 плюс 100 поділено на 9 плюс 1 дорівнює 20. І ми бачимо, що в нас вже так само виходить. 10 плюс 10 дорівнює 20. А отже, ми можемо зробити висновок, що обидва корені 3 і мінус 3 нам підходять. І тому ми можемо записати нашу відповідь. Відповідь буде мінус 3 і 3. Два корені. Всім дякую за увагу. Ставте ваші коментарі, лайки, підписуйтеся і більше буде таких цікавих прикладів.